Крюгер розумів, що сперечатися немає сенсу, і це дурна трата часу, тому пішов з монолітівцями групи Грома далі. Дійшовши до свалки, їхні шляхи розійшлись. На наступний день Пластир та Monol повернулися до зони відчуження. В одній з їх вилазок групою впродовж дня виявилось, що вони вдало проєбали Монола, але під кінець наступного дня все-таки випадково знайшли його, тусившимся в колі групи зомбованих, котрі йшли в тільки їм відомому напрямку. Ще б трохи і снайпер з групи Фауста, котрий прокладав безпечний шлях групі, прострілив би хлопцю головешку, але, впізнавши знайоме обличчя серед зомбаків, покликав командира. Фауст підтвердив, що це наша потеряшка, і він потрібен живим. Тому після того, як вони розібрались із зайвими зомбованими, групі прийшлося раніше вертатись на базу, прив'язавши до карабіну на ремені хлопця мотузку. Як виявилося, інколи до нього верталась свідомість, але в основному він бродив без цілі. По ходу, коли він загубився, то пішов туди, куди очі вели, ну й, наткнувшись на групу зомбованих, пішов за ними. Чому його не знайшли по його PDA? Та хто його знає, він в нього якийсь дивний, інші прибори наче не бачать його, доки він першим не піде на зв'язок. На базі йому прийшлось слухати нотації від Пластиря, але пролітаючий різнокольоровий метелик, здається, його цікавив набагато більше, ніж нотації діда про небезпечність зони відчуження. В один момент PDA Монола уловив сигнал з одного з його контактів, котрі він мав до потрапляння сюди, надсилач сигналу, Ashley.
Взявши свій PDA та вислухавши повідомлення, пішов в невідомий бік, але втік недалеко, бо був прив'язаний мотузкою з карабіном до карабіна на ремені пластиря, котрий помітив, що очі хлопця наче ожили на кілька секунд, коли побачив, від кого прийшло повідомлення, котре постійно тепер повторювалось з його PDA.